Виконуємо номер 1257 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно чи правильно розкрито дужки. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. За розподільною властивістю множення, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак помножити, необхідно це помножити на кожний із доданків в дужках і результати додати. Це розподільна властивість множення відносно додавання або відняти. Це множимо на А і це множимо на Б. Перевіряємо, чи правильно розкрито дужки. Має бути 3 помножити на 2 і 3 помножити на А. Тому в першому завданні у нас дужки розкрито неправильно. Даємо відповідь «ні». У другому завданні ми маємо мінус 7 помножити на А і мінус 7 помножити на Б. Тут правильно розкрито дужки. В третьому завданні мінус 4 множимо на х і мінус 4 множимо на мінус y. Множимо два від'ємних числа, знак змінюється на протилежний, на плюс. Ні. І останнє завдання 2 множимо на 4, мінус і 2 множимо на b. Так. Ми дали відповідь на питання, чи правильно розкрито дужки. Номер 1257 виконано.